Долинська міська територіальна громада, Калуський район, Івано-Франківська область. До складу громади входить саме місто Долина та 21 село. Тут живе майже 49 тисяч людей. Для того, щоб забезпечити своїх мешканців, комунальні підприємства енергією та не залежати від обстрілів інфраструктури чи блекаутів, місцева влада працює над зміною самого принципу роботи централізованої енергетичної системи та розробила концепцію сотової енергомережі. Це проект «На своєму місці», в якому ми ділимося успішним досвідом українських громад у протидії викликам воєнного часу. У структурі Долинської міської ради є відділ сталого енергетичного розвитку. Він веде щоденний моніторинг використання електроенергії у 101 бюджетній будівлі громади.
У нас є програмне забезпечення «Енергоплан», яке ще з 2009 року моніторить споживання бюджетних будівель. У минулому році зимою ми проводили в ліцеї номер 7 аудит системи опалення, тому що постійно викладачі і вчителі, і директор школи жалілися на те, що деякі класи не догрівають. І ми побачили, там потрібна заміна системи опалення, бо що є в деяких приміщеннях такі радіатори старого зразка. Для того, щоб зрозуміти, яка будівля перебуває в такому критичному стані і де потрібно в першу чергу впроваджувати проекти, заходи, ми на основі цього моніторингу складаємо, наприклад, там за 21, 22, 23 роки, порівнюємо їх, розуміємо, де який вид опалення використовується, і в тій будівлі впроваджуємо заходи.
Найперше, це була економія коштів. Та зрозуміти, як же ж нам менше витрачати на паливно-енергетичні ресурси, які постійно дорожчають. Тепер, у зв'язку з повномасштабним вторгненням, ми стикнулися, як і вся країна, не тільки там з тим, що енергія дорожчає, а є її дефіцит. Тобто ми зрозуміли цінність електроенергії, не ціну, бо ціну ми готові були платити будь-яку, але її не було. Ми поставили перед собою також амбітне завдання, амбітну ціль, як зробити так, щоб в будь-якій ситуації громада була з енергією. Ми побудували на водоканалі сонячну станцію 140 кВт – це потужність панелей, 120 кВт – це вихідна потужність інверторів.
Це один з об'єктів нашого підприємства. Ми знаходимося на очисних каналізаційних спорудах. Наше підприємство визнано критично важливим для функціонування населення. Ну, у випадку, не дай Бог, немає електроенергії, от на даний час можуть зупинитися очисні. Очисні зупиняються, ну, екологічна катастрофа може бути. А так є забезпечення електроенергії від сонячної електростанції, очисні працюють.
Ось така сонячна електростанція забезпечує енергією очисні каналізаційні споруди Долинської громади. Місцевий водоканал – перше в Україні комунальне підприємство, яке, крім того, що генерує енергію для власних потреб, продає надлишки до загальної мережі.
Ми тут у нормальний місяць, от у липні місяці, виробили там 15 тисяч кіловат годин. Нам для власних потреб потрібно 10 тисяч. І оцих 5 тисяч ми продаємо державі.
Там ціна не дуже велика, десь біля 3-3,5 гривень в обідній період, коли найбільша генерація. В той же час, наприклад, лікарня купляє там по 8 чи по 9. Ми хочемо зробити так, щоб ці надлишки енергії можна передати нашому іншому комунальному підприємству. Виявляється, що в умовах теперішнього законодавства це зробити неможливо. Ну, неможливо. Правила користування електроенергією, кодекс і так далі, це все забороняє. Ідея нашого проекту, цієї ми назвали її сотову енергомережу, щоби зробити таку енергетичну децентралізацію. Ніхто не може заборонити мені, чи вам, чи будь-кому, навіть громаді чи установі поставити свою установку, наприклад, сонячні панелі або якусь іншу установку генерації і бути учасником ринку.
Звідси ми подаємо воду вже на місто Долина, Болехів, Вигода і так далі. Саме отут зараз йде монтаж металоконструкцій для майбутньої сонячної електростанції. Ми не качаємо постійно, насоси роблять, а вони роблять там 10-8 годин протягом доби, і ми у ці години шукаємо, де є найдешевша електроенергія, і так закачуємо. Сонце нам буде допомагати в обід, ми будемо брати, ну, фактично майже дармову електроенергію від сонячних панелей.
В планах Долинської громади багато нових енергетичних проєктів, мета яких – забезпечити надійне постачання та підвищити стійкість своєї енергосистеми в умовах кризи.